Малюкам лише мамине молоко. У Міжнародний тиждень підтримки грудного вигодовування жінок закликають не позбавляти малечу найважливішого. Адже саме це харчування захищає дитину від діабету, ожиріння, алергічних реакцій, кишкових інфекцій.
Ми його почали годувати зразу в першу годину його життя. І відтоді готуємо досі, і жодного разу ми не давали ніяких кашок, ніяких там супчиків. Годуємо його кожного дня, ясно, дивлячись, скільки разів. Буває 8 разів в день, ось десь так, вночі 2-3 рази, що не менше.
Українські та закордонні медики запевняють, годувати грудьми може кожна жінка. Проблеми виникають лише через незнання. Про корисність грудного вигодовування цього тижня жінкам та майбутнім матерям розповідають у міських поліклініках.
На Олени Степанівни проходять такі консультації вже рік на регулярних засадах. І сайт Львівський форум «Дівочі посиденьки», там можна знайти інформацію, там є гілка для мамусі татусів, харчування малюків.
А вже цієї суботи на площі Ринок зберуться молочні феї. Ці жінки, як і минулого року, переконуватимуть власним прикладом, що грудне вигодовування – це не просто корисна їжа, а й захист і для мами, і для її малюка.